Добрий день. Сьогодні середа, четверте червня. Я знову знаходжуся на, на початку вулиці Стрітинської, Стрітинська дев'ять. Я згадував, як до, до цієї адреси покосили газони, а далі е, самий початок цього всього не робилося. Чомусь цей острівок був залишений. І тепер, е, ну, напевно, після моєї публікації, я думаю, що, можливо, вона посприяла цьому. Сюди міська влада повернула комунальників, які косили газони, і вони е, доробили той відрізок, е, який вони кинули. І ось я вам хочу, хочу показати, е, як стало зараз, а в попередній публікації ви можете глянути, як було раніше, перед цим. І ось тут все покошено, під нуль, все добре. Те, напроти будинку Стрітинська п'ять, Стрітинська шість. Ось Стрітинська п'ять. Все викошено. Майданчик повністю викошений. Бачите, все, все нормально. Все можна зробити, якщо захотіти. Якщо не робити так, як робиться деким, як кому заманеться. От зараз я вже проходжу Стрітинська один. Ось майданчик, який тут теж був заріс. І площадка, садочок е, Стрітинська п'ять, Стрітинська один. Ось дивіться, видно крони дерев, все покошено, все як можна, все як треба. Навіщо було це закидати, я не знаю. Чому було залишати цей, саме цей відрізок, е-е, теж не знаю. Чому треба було мені привертати увагу міської влади до цього, щоб комунальники зробили так, як треба. Дивіться.
Стрітенська п'ять, Стрітенська сім. Ось дитячий майданчик, про який я згадував. Все покошено. Все покошено. Тут тепер можна відпочивати, дітям гратися. Ну, нема тих бур'янів, які були. Просто, просто нема. Дякую тим, хто привернув увагу комунальників і вирішив цю невеличку проблему.